Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, що трапилось з моєю молодою шовковицею. Їй лише 3 роки, а на стовбурі вже з'явилися глибокі тріщини. Ось подивіться, кора почала розходитись і з'явилися довгі вертикальні розломи. Це не шкідники і не хвороба, а результат кількох факторів. Перше – це різкі перепади температури, вдень сильне сонце, а вночі прохолодно. Деревина розширюється і лопається. Друге – це сонячні опіки. Кора нагрівається і буквально згорає. Третє – надмірне або нерівномірний полив, коли дерево спочатку довго без води, а потім різко отримує багато вологи. Це якраз таки мій випадок. А четверте – це природній швидкий ріст молодої шовковиці. Тут кора не встигає розширюватися разом з деревиною. Що з цим робити? Спершу потрібно обережно зачистити тріщину, видалити все відмерле, відшароване, але не пошкоджуючи здорову деревину. Також, якщо є пліснява, як в моєму випадку вже з'явилась, треба її видалити, але обережно. Потім обробляємо рану дезінфікуючим розчином. Це може бути слабкий розчин мідного купоросу, марганцівки або навіть спеціальний фунгіцид. Головне – вбити грибки і бактерії, які можуть поселитися в цих тріщинах. Я використовую дуже слабкий розчин марганцівки. Далі закриваємо пошкодження. Для цього підходить садовий вар, паста ранет або ж стара народна суміш, глина з коров'яком. Але я думаю, садовий вар найкращий варіант. Це допоможе утримати вологу і не дасть рані поглиблюватись. Я використовую саме садовий вар. А тепер про профілактику. А влітку поливайте рівномірно, не допускайте пересихання. При сильному сонці молоді дерева краще трохи затіняти. А восени обов'язково робіть побілку, вона краще захищає від різких перепадів і сонячних опіків. От і все. Якщо ви помітили тріщини на своїй шовковиці, не панікуйте, це виліковно. Головне вчасно обробити дерево і дбати про нього. А ще краще робити профілактику, щоб кора не тріскалась взагалі. Якщо вам було корисне відео, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи були у вас такі проблеми з молодими деревами. До зустрічі в нових відео!